Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам пограти у пальчикові ігри. Пальчикові ігри – це спеціальні ігри, що спрямовані на розвиток інтелектуальних здібностей дітей. На думку фахівців, пальчикова гімнастика позитивно впливає на розвиток дрібної моторики руки, мислення і мовлення дошкільнят. Пальчикова гімнастика сприяє активізації мовленнєвих зон кори головного мозку, формує ритм і чітку вимову без дефектів, розвиває здатність до концентрації і розподілу уваги, поліпшує пам'ять, розвиває фантазію і уяву, підвищує рухливість і гнучкість пальців і кистей рук. Пропоную вам провести весело та корисно час разом з нашими пальчиками. Один, два, три, почали! Зайчик-пострибайчик. Стрип, скік, стрип, скік. Хто стрибає? Зайчик. Стрип, скік, стрип, скік. З пальчика на пальчик. Зайчик стрибає вбік. Стрип, скік, стрип, скік. Треба враз заплутать слід. Окуляри баби Галі. Що за лихо в баби Галі? Загубила окуляри. Окуляри враз знайду, їх із пальчиків складу. Задрімав мізинчик трішки. Задрімав мізинчик трішки. Безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить. Вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, на заняття бігти час. Нагодуємо горобця. Горобчик прискакав на пружинках ніжках і благально сказав: дай поїсти трішки. Насипає мерщій хліба та зерняток. Став горобчик малий весело дзьобати. Клубочки. Бабця ниточки мотає і сердито поглядає. Кошенята пустували, три клубочки їй розмотали. Сподіваюсь, вам сподобалось. Головне пам'ятати, що починати займатися дитиною ніколи не пізно. Пальчикова гімнастика допоможе розвитку в будь-якому випадку. До побачення, до нових зустрічей!